На тимчасово окупованих територіях Росія провела інформаційну спецоперацію під назвою «День пам'яті жертв української агресії». чотирнадцятого квітня проросійські Telegram-канали постили драматичні фото дітей, пенсіонерів, свічок, меморіалів, тобто всього, що може викликати емоції і розпалити ненависть. Формула класична, як радянська п'єса. Обирається чутлива тема, додається історичний флешбек, фашизм, Велика Вітчизняна війна, приправляється це все героїзацією бойовиків із чотирнадцятого року і нинішніх окупантів. Замовчується реальна причина війни, а факти перекручуються і вуаля, жертви стали агресорами, а справжній агресор виглядає як рятівник. Мета пропагандистів – показати Україну як агресора. Крім того, вони хочуть сховати власні злочини за жалобою, узаконити окупаційну владу через емоційний шантаж, зміцнити міф про боротьбу із неофашизмом, залити свідомість людей фальшивою гордістю і підмінити історію. Насправді ж, у дві тисячі чотирнадцятому році Україна почала АТО як відповідь на вторгнення Росії. Постраждалі мирні жителі – це трагедія, але вони не жертви української агресії, а заручники російської. Такі емоційні маніпуляції – це декорації для пропаганди. А як ви думаєте, навіщо Росія так активно вигадує пам'ятні дати на тимчасово окупованих територіях?